Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас заняття розвиток мовлення і тема нашого заняття «Моя матуся». Можна у світі чимало зробити. Перетворити зиму на літо. Можна моря й океани здолати. Гору найвищу штурмом узяти. Можна пройти крізь пустелі та хащі. Тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами. Дітки, а давайте ми з вами зараз подивимося на картинки і скажемо, хто це. Так, це дітки. Оксана, Марійка, Петрик, Надійка, Микола та Настуня. Дітки, і в кожної дитини є матуся, яка любить свою дитину та оберігає її. Дітки, а давайте ми розповімо, як допомагає матуся в нашій сім'ї. Наша матуся для усієї сім'ї готує їжу, миє посуд, пере наші речі, а потім їх прасує. А якщо ми порвали свій одяг, наша мама зашиває наші речі. А ще наша мама прибирає. Ми знаємо, що це дуже тяжко, і тому ми повинні допомагати своїй матусі вішати одяг, готувати їжу, допомагати прибирати у оселі. Бо наша матуся – це найцінніше, що є у нас. Дітки, я сподіваюся, що ви теж допомагаєте своїм матусям, допомагаєте їм та поважаєте їх. Давайте тепер з вами пограємо у мовну гру.
Дітки, а як ми можемо сказати лагідно на матусю? Мамо, мамочко, матуся, люба моя, найулюбленіша, красуне моя, найгарніша. Дітки, а як ви гадаєте, а які справи самостійно вже можуть робити самі дітки? Так, чистити зуби. Самостійно вже можна снідати, читати книгу, малювати, гратися. Та самостійно дитинка вже може лягати і засипати. Молодці, дітки! Дякую за увагу! До нових зустрічей!